Четвер, 16 січня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. В Нікополі окупанти вбили директорку місцевого ліцею, а на Херсонщині через атаку дроном загинув місцевий. Окупанти продовжують прицільно гатити по цивільних. Сісти за ґрати за зачинене або непридатне укриття. Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає покарання для відповідальних за сховища.
Підвали будинків в 99% із 100 не підходять для використання їх в якості укриття.
Від нового року в Україні змінилися умови страхового стажу для виходу на пенсію. Чи очікувати підняття виплат українським пенсіонерам?
Он ботинки лопнуті, ходю. <laughs>
У Нікополі загинула 54-річна жінка. Окупанти вдарили по місту з РСЗВ і влучили у житловий будинок. Жертвою окупантів виявилася 54-річна директорка Нікопольської гімназії номер 25 Тамара Соколова. Також поранено 45-річного чоловіка. Йому надали медичну допомогу. Зруйновані оселя та господарська споруда, пошкоджено житло, гаражі, автівка, газогони та лінії електропередач. Виникли пожежі, рятувальники їх оперативно загасили. А на Херсонщині окупанти атакували дроном Антонівку. Загинув місцевий житель. Ще одна людина зазнала поранень. Це 33-річний чоловік, у якого вибухова травма, осколкові поранення ніг та забій голови. Потерпілого ушпиталили. Загалом вночі терористи скерували по Україні 55 безпілотників. Сили ППО збили 34 з них. Кілька дронів влучили у фермерське господарство на Чернігівщині. Також пошкоджені приватні будинки на Харківщині та Полтавщині. А у Києві опівдні було знищено БПЛА, його уламки впали у Солом'янському районі столиці. Пошкодили авто, ніхто не постраждав. І чергова гучна ніч на Росії. Дрони атакували військові підприємства. У Тамбовській області заводи з виробництва пороху, а у Воронезькій – нафтобазу. На об'єкті виникли масштабні пожежі одразу у кількох резервуарах. Там зберігалось пальне окупантів.
Жбурнув гранату в будинок сусідів через сварку. Випадок у Дніпрі. А у Павлограді чоловік згорів живцем у лазні. У Кривому Розі молодик потрапив під потяг і дивом залишився живим. Дайджест кримінальних подій за останню добу на Дніпропетровщині. Дивіться далі.
Розбив вікно та жбурнув гранату у будинок сусідів. Випадок стався в Новокодацькому районі Дніпра. За даними поліції, сусіди спершу відпочивали, потім посварились, і в ході суперечки підозрюваний пішов до власної оселі, а повернувся з димовою гранатою. Кинув її в будинок потерпілих, а сам втік. На місці зайнявся вогонь. На щастя, обійшлось без постраждалих. Зловмисника врешті розшукали та повідомили про підозру. Ліву стопу відірвало, а права нога вся в переламах. 28-річний молодик потрапив під потяг у Кривому Розі. Перехожі знайшли чоловіка на коліях у свідомості. Його шпиталізували. За 5 тисяч доларів перевозив за кордон військовозобов'язаних. Правоохоронці викрили колишнього адміністратора сервісного центру МВС. Він підшуковував чоловіків і сам пропонував, так би мовити, розв'язати питання з облікових даних. Також обіцяв оформити фіктивне бронювання чи виключення з військового обліку. Наразі зловмиснику обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. У Павлограді вогонь забрав життя чоловіка. Пожежа сталася всередині лазні на площі 50 квадратних метрів на території приватного житлового сектора. Вогнеборці ліквідували займання, було залучено 20 рятувальників та дві пожежні машини. Наркоторговець у погонах у Дніпрі судитимуть екс-поліціянта, який займався збутом психотропів. Прокурори передали справу до суду. В ході слідства встановили, обвинувачений приймав замовлення через телеграм-канал та збував наркотики, роблячи закладки. Фігуранта затримали просто під час доставки замовлення. У ході обшуку в нього вилучили сліп-пакети з наркотичною речовиною. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Єдине, що може повернути відключення електроенергії, якщо вдарять морози, навіть незначні від -5. Про це заявили у Центрі досліджень енергетики. В інших випадках Україна має резерви обладнання і розуміння, як протистояти ворожим атакам. Тож тут вже підготувались.
Саме по собі сховище вразити на глибині понад там 1,5 кілометри під землею нереально. Що вони намагаються зробити? Вони намагаються вразити компресорні станції і інфраструктуру, яка знаходиться на поверхні. Поки що успіху не мали, суттєвого успіху не мали. І дійсно, я думаю, що якихось апокаліптичних результатів чекати не варто.
До 8 років позбавлення волі чи штраф до 8,5 тисяч гривень. Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає покарання за зачинене укриття. Цьому рішенню передувала трагедія, яка сталася у Києві. Там під час обстрілу загинули троє людей. Все через те, що охоронець поліклініки не відчинив їм укриття. Відтепер, якщо під час повітряної тривоги сховище було зачинено, а люди травмувалися або загинули, відповідальним особам загрожує від 3 до 8 років. Якщо просто не змогли потрапити до укриття, чи воно забруднене на постійній основі або не відповідає нормам експлуатації, штраф від 1700 до понад 5 тисяч гривень. Його буде сплачувати керівник приміщення.
Це керівник відповідного закладу, або, якщо ми кажемо про якихось фізичних осіб, власник відповідного укриття, або це частіше там бувають комунальні заклади і учбові заклади. Цей закон розповсюджується саме на приміщення, що є де-юре укриттями. Де-юре укриттями є ті, що офіційно зареєстровані. Підвали будинків в 99% із 100 не підходять для використання їх в якості укриття.
Від нового року в Україні змінилися умови страхового стажу для виходу на пенсію. Також прогнозовано, літнім людям окремих категорій варто очікувати несуттєві надбавки. Чи буде підняття виплат та чи вистачає нинішніх грошей українським пенсіонерам? Наш Марко Ручка розбирався.
Від січня нового року змінюються вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію за віком. Зокрема, у 60 років потрібно мати не менше 32 років стажу. У 63 зможуть піти на пенсію, якщо є від 22 до 32 відпрацьованих років. Для призначення пенсії у 65 необхідно 15-22 роки стажу. Нагадаємо, з кожним роком вимоги до страхового стажу посилюються. З 28-го українці зможуть вийти на пенсію 60 років лише якщо мають 35 років робочого стажу. Що ж до розміру виплат, цьогоріч від січня розмір пенсії не зміниться.
Законом про держбюджет на 25 рік прожитковий мінімум не змінений, залишився 2361 гривна. Це значить, мінімальний розмір пенсії може бути не менше 2361 гривни. Максимальний розмір пенсії – це 10 таких пенсій, 23 610 гривень.
Проте і надалі буде щорічна надбавка для пенсіонерів. Тим, кому виповнилось 70 років, до 300 гривень, літнім людям у віці 75 до 456 гривень, а старшим за 80 років до 570 гривень.
Встановлено надбавка 300 гривень. До 75 років йому платять. З 75 років він має право на надбавку вже як 456 гривень. Але це не значить, що 456 гривень додається. Додається різниця. Іменно 156 гривень, які з 75 років. Точно так само 80-річні.
Очевидно, і пенсія, і надбавки до неї катастрофічно занизькі. Ірина Іванівна зі своїх 76 років пропрацювала майже 30. Зараз отримує приблизно 3200 пенсії.
Працювала Секретарем-референтом. О, в общем, ну, тоді ж зарплати були невеликі, це ще коли воно було. О, ну, нічого, проживемо, аби тільки скінчилось все це.
Та попри свій оптимізм, Ірина Іванівна розуміє, що на пенсію особливо багато дозволити не може.
Ми нічого не покупаємо такого, знаєте, зверх, а таке. В общем, у нас дача є своє, кое-що вирощуємо своє, дещо докупляємо на якісь там.
А у відпустку коли останній раз їздили?
Ой, <laughs> дуже давно, дуже давно.
81-річний Анатолій Васильович має 52 роки стажу, з яких 45 вчительського, викладав фізичну культуру, має вище за середню пенсію, утім і ця сума не покриває нинішніх потреб.
Я хорошо получаю, 8 тисяч. Ага. Це хорошо считается. Що он ботинки лопнуті, ходю. <laughs>
На зараз можна з впевненістю сказати, суттєвого збільшення розміру пенсії найближчим часом не очікується.
У нас постійно проходять перерахунки пенсій, зміни, коли це ще помимо законодавчого, нашого основного закону, коли є якісь зміни іменно в законі України про державний бюджет на 25 рік. На сьогодні поки так в межах того, що маємо.
Марко Ручка, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Єдиний шелтер у Дніпрі, що приймає переселенців із тваринами, потребує підтримки, адже підопічних стає все більше через наближення фронту до Дніпропетровщини. Люди масово евакуюються із Покровської громади, від російських обстрілів рятують і своїх тварин. Як оговтуються у Дніпрі та яку допомогу потребують – наш репортаж.
На воді соль, сахар і борошно, і все.
Такий хліб пані Катерина в рідному Покровську пекла майже щодня, до останнього, доки росіяни не перетворили життя її родини на жах. Залишатись в місті стало смертельно небезпечно.
Гупало страшне. Сидиш і літає з одної сторони туди, а з другої туди.
До Дніпра приїхала зі всією своєю родиною, а вона велика – чоловік, дочка із зятям та четверо онуків, а ще чотири собаки, сім цуценят та два попугаї. В Покровську сім'я мешкала в приватних будинках.
50 соток землі оставили. Погреба повні оставили з засолкою со всім.
Тобто ви сподівались?
Ну, сподівалися, що отоб'ються, а не вийшло нічого.
Попередні дві спроби евакуації були невдалими, тож цього разу родина знаходилась в Покровську до останнього, а потім подзвонили волонтерам. Вивозили сім'ю дуже швидко.
Три сумки там, що схопили, та й все. А то, що брали, все повідкидали.
Чому? Ну, сказали, що там все дадуть. Не треба брати нічого з собою. А в оконцовці, що ж, як кажуть, на галяках.
Зараз родина мешкає в шелтері. Його на початку війни організувала пані Галина. Це великий приватний будинок. Зараз тут мешкає 25 дорослих переселенців та 10 дітей. Це єдиний шелтер в Дніпрі, який приймає родини з тваринами. Сьогодні серед пожильців також 23 собаки та 2 кішки.
Кожен, хто виїздить у стресі і у цей час думає про свою домашню тварину, він заслуговує на повагу у 10 разів більшу, ніж обичні люди. Якщо ти взяв на себе відповідальність за свою тваринку, ну це респект для людей.
Серед тих, кого прихистив цей шелтер – Ірина, дівчина з Маріуполя. Звідти виходила пішки разом із сином ще у 22-му році. Останнім часом жили в Краматорську, але через безкінечні обстріли виїхали і звідти. Тим більш дівчина при надії на 8-му місяці вагітності.
Ми 31 числа приїхали, 31 грудня. Ми на Новий рік приїхали. Ми сіли в електричку і все сказали. До Краматорська Прощавай приїхали. Приїхали сюди, у нас ще собаця є, німецька овчарка, ми її зібрали з цепи. З ланцюжку ми її зняли, люди покинули. А куди її, ну, шкода, шкода, вона вила так, дуже вила.
Вівчарка, з якою приїхала Ірина, вже народила 8 цуценят, а ще в Ірини кіт. Вони також його привезли із собою.
Я не знаю, як люди кидають. Я не розумію, цього ніколи не зможу. Як потім жити, я не розумію. Нанче. Нанче.
Переселенці в шелтері мешкають стільки, скільки потрібно, і безкоштовно, допоки не знайдуть роботу і окреме житло. Скидаються лише на комуналку, воду, предмети гігієни. Цей прихисток завжди має потреби. В першу чергу це дрова. Зараз доводиться значно економити.
Цього вистачить максимум неділя, півтори. Тому що якщо топити так, як треба, у нас виходить десь півкуба у день. І якщо в когось є змога допомогти з дровами, хоч чимось, ми будемо щасливі, ми будемо раді. Якщо потрібно, ми знайдемо транспорт приїхати забрати.
Інша потреба – це корм для тварин. Його також катастрофічно не вистачає. Втім, в шелтері будуть раді і будь-якій іншій допомозі. Це може бути одяг, засоби гігієни, продукти харчування та інше. Звертатись можна за телефоном, який зараз на ваших екранах.
Дітвора у школах онлайн. Ми нічого не змогли взяти, ні комп'ютер, ні ноутбук, ні планшети. І вчителька дзвонить, я кажу, я не маю ще змоги придбати що-то.
щоб вони виходили на уроки.
Сім'я із Покровська, де четверо дітей, дуже сподівається найближчим часом знайти помешкання, де б могли жити разом зі своїми тваринами, будувати нове життя та забути негативний досвід двох попередніх евакуацій.
Донецька область кругом як прокажена. Як ото кажуть, клеймо поставили і все.
А ще дуже сподіваються, що хтось візьме до себе їхніх цуценят такси. З сімох вже залишилось троє, а вівчарка Найда народила аж вісьмох песиків, і вони також чекають своїх нових господарів.
Тільки в хороші руки, щоб знати, що хороші люди, тоді віддамо.
Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Поранені, повернені з полону, ветерани та ті, хто забезпечують спокій у тилу. Серед підрозділів Нацгвардії провели турнір із футзалу «Кубок Нескорених». У ньому взяли участь понад 100 захисників. Як пройшов чемпіонат, подивіться.
Справжній вир емоцій в залі. Тут зібралися 10 команд нацгвардійців з Дніпропетровщини, Полтавщини та Кропивницького. Всі вони змагаються у турнірі з футзалу Кубку Нескорених. Військовослужбовець Андрій каже, зараз це неабияк допомагає відволіктись.
Таке враження, що з 22-го року життя ніби стало на паузу, і в тебе воно от іде, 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 і нічого практично хорошого не відбувається. Тут якась така можливість трошки видихнути, зібратися колективом і відпочити.
Зізнається, хоч перше місце сьогодні посісти не вдалось, але пограли в своє задоволення.
Неважливо, хто там програв, виграв, але відпочиваємо якось трошки відволіктися від буденності цієї, від війни.
Інший учасник Артем каже, всі нацгвардійці сьогодні грали на рівні, тому легко не було. Проте саме їх команда виборола перше місце у своїх суперників.
По грі, що сказати, 1-0 проігрували, потім трошечки наверстали і, в принципі, рахунок по грі. Хлопці впиралися, але трошки ми більш зіграні, в нас більш, мабуть, кваліфіковані гравці, і за счет цього і здобули перемогу.
Брали участь у Кубку Нескорених понад 100 гравців, і кожен зміг проявити свої навички. Перше та друге місце зайняли частини із Дніпропетровщини, а третє посіла команда з Полтави. Нагородили й найкращих гравців.
Мені в цьому році 50 років, і, скоріше за все, я це і заробив на останок своїх там футбольних років, будемо так говорити.
Серед учасників турніру поранені військові, ветерани, колишні полонені та ті, хто нині боронить Україну на передовій.
Для них, кажуть організатори, такі змагання – це фізична та психологічна реабілітація.
У нас хлопці виконують завдання в зоні бойових дій. Вони приїжджають, тут мають змогу завдяки спорту трошки відволіктись, пройти певну реабілітацію.
Владислав додає, пропонують бійцям займатися різними видами спорту та розробляють ініціативи спеціально для ветеранів.
Є ще проєкти, які ми започатковуємо і будемо робити для хлопців, саме для ветеранів, для ампутантів, допомагати їм фізично розвиватись і проводити свою реабілітацію.
А з цього чемпіонату оберуть найкращих гравців і з них сформують команду, щоб представити нашу область вже у Києві на змаганнях Національної гвардії України з футзалу. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю у Дніпрі прогнозують вдень плюс 2 градуси, вночі плюс 1. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!